13 година в Україні. Ви дивитеся новини. До 9 осіб зросла кількість постраждалих унаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє Київська міська військова адміністрація. Я нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксували у трьох районах столиці. Подробиці дізнаємося від Павла Петрова, речника головного управління ДСНС України в місті Києві. Він зараз зі студією наживо. Пане Павле, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, студія.
Тож розкажіть нам, будь ласка, докладніше про наслідки ударів по Києву і чи триває ще їхня ліквідація?
Ну, як ви правильно зазначили, що атаки зазнали три райони міста Києва. Станом на вже ранок рятувальники завершили роботи на всіх локаціях. Хочу зазначити, що у нас зазнали ураження Подільський, Деснянський та Оболонський райони міста Києва. Найбільше досталося, от ви можете бачити на своїх екранах, саме Подільському району. Там у нас виключно, в принципі, як і не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі така атака була, можна сказати, друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники. І виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждав, ви бачили зараз на відео синагога. Тобто черговий терористичний акт, до ліквідації наслідків якого було залучено близько 100 рятувальників, а також 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пожежі у нас були в Подільському районі, виключно там у нас горіли автівки в дворах житлового будинку. Квартира на першому поверсі, також була пожежа в складській будівлі на площі 1000 квадратних метрів, але дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок ми всі роботи завершили.
Я так розумію, що там, де була пожежа у квартирі, довелося людей евакуювати, так? Чи були залучені рятувальники до цього?
Ну, одразу рятувальники у нас залучаються одразу, якщо у нас є влучання саме в житлову забудову, не дивлячись на іноді тривогу і на загрозу повторного удару, рятувальники виїжджають і працюють там, де необхідно для порятунку людей. І от в одному з житлових будинків в Подільському районі міста так проводили рятувальники евакуацію людей для того, щоб убезпечити їх, і вивели на безпечну відстань.
Хотів спитати, де було найскладніше працювати, але я так розумію, очевидно, це не Подільський саме район, оскільки там найбільше постраждали. Можливо, розкажете, з якими найбільшими проблемами довелося стикатися під час ліквідації наслідків?
Ну, дивлячись на ту інтенсивність, якою ворог почав атакувати зараз столицю, ми ж говоримо про те, що це, можна сказати, за добу це друга атака була, і рятувальники, які вже працювали сьогодні вдень, залучалися сьогодні на ліквідацію ввечері. Тобто складність в тому, що ворог підступний насправді і може завдавати повторні удари. От під цією загрозою рятувальники постійно працюють. А в робочих моментах ми вже давно, наша робота налагоджена не тільки по Києву, і по всій країні. Рятувальники знають свої задачі і знають, як ліквідовувати наслідки тих чи інших ударів. Тому, в принципі, сьогодні для нас все пройшло спокійно, не дивлячись, на жаль, на те, що є потерпілі.
Так, до речі, ми бачили напередодні на Харківщині цю тактику застосували росіяни повторних ударів. Там навіть, на жаль, є загиблий рятувальник. У Києві все добре, так, я розумію, з працівниками ДСНС?
Так, на щастя, і минула атака, і ця атака для нас обійшлася без постраждалих, і хочеться виразити слова підтримки і родичам загиблого рятувальника на Харківщині. Ви повинні розуміти так, що насправді всі оперативні служби і ДСНС в тому числі, які прибувають на місця, знаходяться під постійною загрозою повторного удару, тому що ворог використовує цю тактику. Він іноді, якщо це якісь тилові міста, він відкладає час на прибуття екстрених служб для повторного удару. Якщо ми говоримо про прифронтові зони, то там ворог, не вагаючись, використовуючи навіть FPV-дрони, б'є по рятувальникам прицільно. Тому навіть в таких умовах продовжуємо працювати.
Пане Павле, дуже дякую вам за вашу роботу і за оперативну інформацію, яку ви нам надали. З нами наживо був Павло Петров, речник Головного управління ДСНС України в місті Києві. Росіяни вбили на Донеччині журналістів. Як написали в обласній військовій адміністрації, загиблі – це журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Грамова та оператор Євген Кармазін. Росіяни атакували медійників у Краматорську, застосували безпілотник «Ланцет». З перших днів повномасштабного вторгнення РФ Олена Грамова та Євген Кармазін висвітлювали війну, працювали в найгарячіших точках Донеччини. Команда «Інтера» висловлює співчуття рідним і близьким загиблих колег. Двох людей поранили росіяни на Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог бив по лінії фронту, по житловому сектору понад 2000 разів. П'ятьма дронами росіяни атакували Краматорськ. Як наслідок, один поранений, пошкоджено АЗС, цивільне авто, ринок, об'єкт критичної інфраструктури, торговий павільйон. Ще один потерпілий в Костянтинівці. По місту армія РФ вдарила FPV-дроном. Через атаки на Миколаївку, Райгородок та Комишуваху пошкоджені приватні оселі.
У Херсоні внаслідок обстрілу середмістя загинула жінка. Її особу встановлюють. Ще троє чоловіків поранені. Як повідомили в МВА, двоє з них водії. Вони перебували в автівках, коли машини атакували ворожі дрони. Ще один чоловік звернувся до лікарів із пораненням через російський обстріл міста напередодні. Загалом за минулу добу, за даними ОВА, через російську агресію поранені 13 людей. Армія РФ обстріляла з авіації, артилерії та атакувала дронами 42 населені пункти області. Відомо про пошкодження 4 багатоповерхових і 16 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. Одна людина загинула і ще 10 поранені напередодні в Харкові під час шахедної атаки. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. Росіяни вдарили безпілотниками серед білого дня по центру міста. Всі три удари припали на приватний дитячий садок. Вихователі встигли спустити дітей в укриття, та після влучань будівля спалахнула. І під загрозою повторних ударів дітей терміново виводили з вогню і диму.
Три вибухи під час атаки безпілотників пролунали в Харкові напередодні близько 11-ї. Ці кадри надали правоохоронці. Ось шахед пікірує в двоповерховий будинок. У цей час у будівлю, куди за мить влучить безпілотник, біжить чоловік. Це комунальник, який, ймовірно, намагався сховатися в арці будинку, та не встиг. 40-річний чоловік опинився в епіцентрі вибуху і загинув. Після удару будівлю охопив вогонь. Керівник харківського добробату в момент першого удару був у своєму авто біля сусіднього будинку.
Коли пролунав перший вибух, я вибіжав з машини і почав викликати швидку, тому що прилетіло в дитячий садок, там багато дітей було. Потім другий вибух, третій вибух, я вже упав там за кутом.
У двоповерховій будівлі, в дах якої поцілили три шахеди, розміщувався приватний дитячий садочок. Рятувальники, що прибули на місце, на руках винесли з потрощеного приміщення 48 дітей. Малечу з батьками прихистили в сусідньому храмі.
Было три взрыва.
Було три вибухи. Діти, батьки, всі йшли до нас. Ми відкрили храм, відкрили трапезну, зараз нагодуємо їх.
Мати трирічної Анастасії, каже, привела в заклад доньку на заняття вперше.
У мене дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття.
Коли пролунали вибухи, жінка була за 2 кілометри звідси.
Ну, когда я вже поняла, що і подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, я говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакети і кросом сюди. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину у входу, когда я зашла во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет И вытянет с огня.
Діти дивом не постраждали, вихователі вчасно встигли спустити малюків у підвал.
Ну, живы, здоровы, слава Богу. Конечно, там дети были очень перепуганы. Слава Богу, все живы, все здоровы. Боже, дякую тобі за все і за всіх.
Правоохоронці зібрали рештки безпілотників і з'ясували.
Ворог застосував ударні БПЛА типу «Герань-2», за попередніми даними, з реактивним двигуном.
Шістьох поранених одразу доправили до лікарні. Надвечір кількість постраждалих зросла до 10. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні бере участь у засіданні Європейської ради у Брюсселі. Як повідомив очільник Євроради Антоніу Кошта, головна тема зустрічі – подальша підтримка України, яка протистоїть російській агресії. Кошта запевнив, що зобов'язання ЄС залишаються непохитними. За його словами, Європа і далі посилюватиме тиск на Росію і водночас зміцнюватиме Україну на шляху до миру.
This decision of 19th package of sanctions is crucial for us. Thank you so much. And today goes together with yesterday's decisions of President Trump on
Український лідер погодився, що потрібен більший тиск на Росію щодо припинення вогню. Перед поїздкою до Брюсселя Володимир Зеленський завітав з візитом до Осло. Нагадаю, Норвегія оголосила про допомогу Україні на 600 мільйонів доларів.
Today in the morning we approved already the 19th.
Гроші підуть на безпілотники, системи радіоелектронної боротьби та вибухівку.
this decision of 19th package of sanctions is crucial for us.
Я думаю, що, звичайно, це жорсткіші санкції проти Росії.
Thank you so much. And today goes together with yesterday's decisions of President Trump on energy, also sanctions package.
19-й пакет дуже важливий для європейських лідерів, для ЄС, але американські санкції також дуже важливі. Це хороший сигнал для інших країн світу приєднатися до санкцій.
We waited for this. God bless, it will work.
Ви знаєте, що не тільки енергетика, нам потрібен тіньовий флот тощо, і продовжувати доти, доки Путін не зупинить цю війну.
And this is very important. I think that
Тож ці рішення дуже важливі.
Today in the morning we approved already the 19th package of targeting shadow fleet, banking, energy of Russia.
Сьогодні на Європейській раді ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки, зокрема щодо придбання військової техніки.
And today in European Council, the political decision to ensure.
Це сильний сигнал для Росії. Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно, і хай скільки це коштуватиме.
Президент США Дональд Трамп скасував зустрічі з російським диктатором Путіним. Головною причиною назвали відсутність перспектив для досягнення конкретних результатів. Про це Трамп заявив журналістам в Білому домі. За його словами, продовжувати переговори просто немає сенсу, якщо вони знову нікуди не приведуть. Очільник Білого дому підкреслив, що настав час для нових санкцій проти Росії. Водночас він не виключає можливості зустрічі з Путіним у майбутньому, але лише за умови, що це дасть реальний прогрес.
Didn't feel right to me. It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it.
Я скасував зустріч з президентом Путіним. Мені просто здалося, що це неправильно.
But we'll do it in the future.
Я подумав, що ми не дійдемо до того місця, куди мали потрапити, тож я її скасував.
But next week we'll be with many of you in those locations that I told you. Then it's back to Washington.
Але ми зробимо це в майбутньому.
So,
Щоразу у мене з Путіним відбуваються хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть.
yeah, it's a good question. Today is a very big day in terms of what we're doing. Look, these are tremendous.
О 14-й наступний випуск новин. Ну а зараз Анна Каменєва має що вам розповісти. Анно.
Дякую, Олександре. Покровський напрямок залишається найгарячішим напрямком фронту. Про ситуацію там поговоримо з гостями в студії. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.